Вітаю всіх глядачів OBOZ.TALK. Мене звати Роман Прядун. І сьогодні говоримо про американську присутність у Європі, точніше про її зменшення, зважаючи на фактори, про які ми сьогодні поговоримо, і вони вказують, що більш за все цей процес скоро стартує. Мій співрозмовник, народний депутат України, голова парламентського комітету з питань зовнішньої політики Олександр Мережко. Пане Олександре, вітаю вас.
Дякую за запрошення.
Що ж, друга каденція, та навіть під час виборчої кампанії Дональда Трампа в Європі вже заговорили про те, що американці, можливо, розпочнуть зменшення своєї військової присутності у Європі, особливо у країнах Балтії та Східної Європи. Власне, Трамп натякав на це. Останній саміт НАТО нібито зменшив цю побоювання. І ось, наприклад, був президент Польщі Навроцький вперше в Білому домі, і Трамп такий по-батьківськи, як він це любить, каже, та ні, ну, залишимося в Польщі, може навіть додамо. Але всі дії, точніше, всі офіційні дії, якби, і документи вказують на те, що нинішня адміністрація активно готується до зменшення своєї військової присутності у Європі. Власне, стратегія національної оборони, яка вже розроблена, як зазначають більшість ЗМІ, вона вже на столі у Піта Гегсета, це очільник Пентагону, і її буде днями презентована. Основні моменти, які нас цікавлять, це те, що країни, які змежують з Російською Федерацією, вони лишаються, скажімо так, фінансової, принаймні, допомоги. Тобто політично це виглядає досить, ну, скажімо так, досить погано і загрозливо. Давайте про це тоді. Стратегія національної оборони і присутність американська, наскільки це реально, що нинішня адміністрація розпочне ці кроки і наскільки вони будуть болючими?
Ну, стосовно стратегії, по-перше, я спостерігаю певну різницю між офіційною стратегією, якою дотримується, наприклад, Держдеп з одного боку, і, до речі, адміністрація президента Трампа в цілому, і з іншого, та стратегія, яка напрацьовується в рамках, як це вже називається, департамент війни, тобто Міністерство оборони, по суті. Відбулася, як ми знаємо, зміна назви цього департаменту, цього міністерства. Але тут треба мати на увазі, що <clears throat> мені здається, що, наприклад, якщо йдеться про ту концепцію стратегії, яку може обстоювати нинішній міністр війни, міністр оборони Сполучених Штатів, тут є певні сумніви, що це дійде до реалізації. Я маю на увазі, що там є один з його заступників, це пан Колбі, який Елбридж Колбі, який, власне, ну, претендує на роль такого стратега чи теоретика, і він просуває цю стратегію, яку він виклав у своїй монографії. Називається вона The Strategy of Denial. І я дуже раджу, до речі, подивитись, почитати цю роботу, тому що пан Колбі намагається це просувати в рамках Міністерства оборони. Ну, я буду називати за старою звичкою все-таки Міністерство оборони, воно звучить якось краще, мені здається. І немає гарантії, що ця стратегія теоретична, суто теоретична, стане стратегією спочатку Міністерства оборони, а потім загальною стратегією Сполучених Штатів. Хоча основна концепція цього варіанту стратегії нацбезпеки, вона полягає в тому, що Сполучені Штати мають повністю переключитися на Азію, по суті, на стримування Китаю, і віддати питання безпеки в Європі самим європейцям. Тобто в рамках цієї стратегії те, що відбувається зараз, спроба зменшити присутність американських військ, наприклад, в країнах Балтії, це якраз такий, можливо, можна сказати, результат спроби реалізувати цю стратегію. Ну, як на мене, це погана новина, і вона, ну, це є контрпродуктивним, тому що ці країни, країни Балтії, насамперед, вони завжди займали дуже чітку прозахідну позицію на підтримку НАТО. Це завжди були і залишаються країнами, які є справжніми союзниками і друзями Сполучених Штатів. Тому що вони насамперед вдячні за те, що Сполучені Штати відіграли під час холодної війни, відіграли позитивну роль у звільненні цих країн від радянської окупації. І, по-друге, найважливіше, вони розуміють, що їхня безпека залежить, це невеличкі країни, їхня безпека залежить в тому числі від присутності на їх території американських військ. Тому я вважаю, що це неправильно навіть ставити зараз питання про те, що може відбутися зменшення американської присутності в цих країнах. Це неправильно і це суперечить національним інтересам Сполучених Штатів.
Ви маєте на увазі? А ви маєте на увазі, що неправильно зі сторони адміністрації Сполучених Штатів, президентської адміністрації, тому що, ну, США, як зазначають знову ж таки, як підтвердили офіційні особи вже Балтійських країн, США вже повідомили і вже скоротили фінансування, скажімо так, військового забезпечення цих країн. І представники Естонії, Литви і Латвії також зазначають, що це перший крок Стосовно до того, що військова присутність Сполучених Штатів в цих країнах буде зменшена, а можливо навіть зведена до нуля. Тобто американці покинуть Балтію. Наскільки це буде, по-перше, наскільки це буде сигналом для Путіна, що Трамп фактично відкриває йому Балтійські країни для нападу? І, по-друге, п'ята стаття, на ваш погляд, вона ж 100% не вказує на те, що всі країни НАТО повинні зразу ж стати на повноцінну оборону під час нападу. Наскільки вона може, скажімо так, не витримати свого застосування?
Ну, по-перше, я сподіваюся, щиро сподіваюся, що цього не станеться, що все-таки здоровий глузд і національні безпекові інтереси Сполучених Штатів і НАТО, Європи, вони переможуть в цій ситуації. Але вже зараз треба боротись за те, щоб цього не сталося. Стосовно ну, зменшення фінансування, це, ну, дійсно певне розчарування для країн Балтії. Вони розуміють, справа в тому, що вони знаходяться перед реальною загрозою з боку Росії, з боку Путіна, і вони розуміють, що навіть якщо виникнуть, навіть не буде, наприклад, зменшення присутності, але хоча б якісь сумніви виникнуть у цьому зв'язку, то тоді Путін, напевно, буде намагатися пересвідчитися і спровокувати якийсь конфлікт. Тобто він буде намагатися випробувати безпеку НАТО і цих країн, зокрема, тому що це дійсно прифронтові держави. Вони знаходяться у, я б сказав, такій зоні ризику, надзвичайного ризику з боку потенційної агресії з боку Росії Путіна. Тобто, тому це дуже небезпечно, і тому, бо НАТО, в принципі, базується на стратегії стримування, а у свою чергу стримування базується на те, що американці називають credibility, тобто на вірі в те, що всі країни, які входять до складу НАТО, у разі нападу, зовнішнього нападу на будь-якого члена НАТО, вони зроблять все можливе, щоб стримати і зупинити агресора. Тобто Путін буде намагатися знову ж таки вчинити якусь провокацію, і буде таке певне випробування міцності НАТО і його рішучості захищати свої держави-члени. Це небезпечно, тому треба зараз вже думати про те, що треба зробити на випередження, щоб цього не сталося.
Пане Олександре, нова стратегія Пентагону, все ж таки хочу до неї повернутися. Зазначається, що вона буде більшою мірою сфокусована навіть не на Китаю, а на внутрішніх загрозах, як, ну, знову ж таки, з посиланням і на ЗМІ. Побачимо, як воно буде, але, здається, так воно більш за все й буде. Внутрішні загрози і також питання держав, які оточують Сполучені Штати, тобто які знаходяться біля них. Ну, здається, це стосовно наркокартелей Мексики і Венесуели. Ну, до речі, Джей Ді Венс ось напередодні зазначив, що була атака американців повітряна на корабель, який перевозив наркотики, і більшість, ну, багато хто у світі сказав, ну, як так, військові атакували, це поліція повинна робити. І Венс сказав, що ось найкращий спосіб використання наших військових. І, до речі, Трамп, оця його, знову ж таки, в соцмережах, що він пише? Полюбляю, пам'ятаєте цю назву після того, як Міністерство війни стало, і він сказав, що люблю запах депортацій, незабаром ви дізнаєтеся, чому Пентагон став Міністерством війни, а не Міністерством оборони. Не здається вам, що ось ці питання будуть основними для Дональда Трампа, тому що, по-перше, їх значно простіше вирішити, здається, можливо, йому так здається. Тобто наркокартелі і внутрішні питання, депортація і подавлення, звичайно, безпорядку.
Справа в тому, що з точки зору, скажімо так, ну, інтересів або поглядів виборців Трампа, з точки зору популярності серед його електорату, так, це дійсно популярна ідея, що армія Сполучених Штатів має застосовуватись насамперед для вирішення якихось найближчих безпекових питань. Тобто насамперед на континенті, на американському континенті, можна так сказати. Але це зараз відбувається дискусія з цього приводу, якщо говорити про американських стратегів, аналітиків, і вони вважають цю ідею, цю концепцію, що треба зосередитись на внутрішніх проблемах, в тому числі йдеться про американську армію, вони вважають цю концепцію помилковою. Чому? Тому що історія неодноразово доводила, що якщо Сполучені Штати, як дійсно лідер світу, найбільша економіка, найбільша країна в сенсі військових потужностей, якщо вони залишають на призволяще ситуацію в Євразії або в Європі, то це неминуче може призвести до того, що буде зруйновано не тільки європейську безпеку, а потім вже й світову безпеку. І, інакше кажучи, як пишуть деякі фахівці з цього питання, вони кажуть, що легше, дешевше і краще дати відсіч потенційному агресору, потенційному гегемону в Євразії на території самої Євразії, ніж потім воювати вже на території, наприклад, такого континенту, як Америка, або навіть на території Сполучених Штатів. Тобто, з точки зору стратегії, геостратегії, важливо продовжувати зберігати рівновагу сил, balance of power на території Євразії, а не впадати в такий ізоляціонізм. Бо завжди кожного разу, коли Сполучені Штати впадали в ізоляціонізм, це дуже дорого коштувало не тільки Сполученим Штатам, але всьому світу. І це закінчувалося світовою війною. Тому ця ідея, вона викликає, на мою думку, обґрунтовану критику з боку самих американських аналітиків і стратегів.
Наскільки, на ваш погляд, Європа все ж таки усвідомила, що Сполучені Штати можуть реально покинути у військовому плані чи максимально зменшити свою присутність? І чи ви вбачаєте в тому, що вони вже реально роблять кроки для того, щоб захистити себе, скажімо так?
Так, безумовно, це викликає величезне занепокоєння з боку Європи, але тут в певному сенсі все-таки, ну, треба віддати належне Трампу. Це, до речі, не його ідея, це обговорювалося і раніше. Йдеться про те, що все-таки Європа має взяти більше на себе в плані захисту своєї безпеки, а не повністю покладатися на ресурси Сполучених Штатів. Тобто ця ідея, вона була в повітрі дуже давно, ще до Трампа, і зараз Трамп намагається таки на свій спосіб реалізувати цю ідею. Але мені здається, що тут треба шукати якийсь розумний компроміс. Тобто так, дійсно, з одного боку, Європа, вона вже це робить. Європа, країни НАТО, вони готові витрачати принаймні 5% свого бюджету на оборону. Тобто відбувається те, що Європа, європейські країни, країни НАТО беруть на себе більшу відповідальність за свою безпеку. І це правильно. Але це треба робити так дипломатично, щоб не зруйнувати альянс або союз між трансатлантичний союз між Сполученими Штатами і країнами Європи. Тобто треба робити це поступово, делікатно, і щоб Європа перебирала на себе поступово відповідальність за свою безпеку, але водночас не втрачати Сполучені Штати і не втрачати цей критично важливий зв'язок і для Сполучених Штатів, і для Європи. І головне, також не підірвати взаємну довіру. Це також дуже важливо, тому що політика, вона спирається на взаємну довіру. Тому Європа, європейські лідери це розуміють, вони йдуть таким шляхом. І ми, до речі, бачимо приклади. Ті самі країни Балтії, вони були одними з перших, хто виконав цей норматив, умовно кажучи, 5%. І вони поставились до цього з величезним розумінням і підтримкою Трампа. І зараз зменшувати видатки на військову підтримку цих країн Балтії, ну, мені здається, це як мінімум нелогічно.
Добре, а самостійний європейський оборонний альянс, ну якщо гіпотетично США вийдуть, ну не сьогодні, не завтра, через 3-5 років, наскільки спроможний європейський оборонний альянс, на ваш погляд?
Такий оборонний альянс формується, але, знаєте, колись сказали так, що Європа це такий економічний гігант, але політичний, ну, скажімо так, невелика величина, якщо йдеться про політику.
Ну, так.
Головна проблема була відсутність єдності. Пам'ятаєте, якщо не помиляюсь, Кісінджер, він питав, якщо мені треба з'єднатись, поговорити телефоном з Європою, дайте мені номер телефону, до кого я маю звернутися. Тобто, і це була дійсна проблема. Тобто відсутність єдності, відсутність, я б сказав, такої консолідації, щоб можна було чітко знати, хто є лідером Європи. Зараз таке лідерство все-таки вимальовується, воно має колективний, демократичний, я б сказав, характер. Тобто на сьогодні ми бачимо, що є такі провідні країни, лідери Європи. Це Німеччина, яка є економічним локомотивом розвитку Європи, це Велика Британія, яка є ядерною країною і дуже потужною в фінансовому, в економічному і в військовому сенсі країною. І це Франція також є одним з важливих політичних лідерів в Європі. Тобто ми бачимо, що відбувається така консолідація, в тому числі за участі цих провідних країн, і це є ну, початком того, що відбудеться розбудова такої повноцінної справжньої європейської архітектури безпеки, можливо, навіть створення європейської армії. І, до речі, тут Україна якраз могла би суттєво допомогти, тому що у нас якраз є найпотужніша армія в Європі, яка має бойовий досвід і яка доволі ефективно чинить спротив російській агресії, тобто головній загрозі для європейської безпеки. Тому тут Україна могла би відіграти дуже позитивну, важливу роль в формуванні європейської армії.
Що ж, будемо сподіватися, що, по-перше, американці переглянуть свою стратегію, нову стратегію, яку презентують, і не станеться про те, про що ми зараз з вами говорили. Що ж, дякую, пане Олександре, за таку розмову. Нагадаю, що гостем OBOZ.TALK сьогодні був народний депутат України, голова парламентського комітету з питань зовнішньої політики Олександр Мережко, з яким ми обговорили тему зменшення американської військової присутності у Європі, наскільки це можливо і які загрози несе цей крок з боку адміністрації президента США Дональда Трампа. Дякую глядачам OBOZ.TALK, що були з нами під час цього ефіру. На все добре та до побачення.